Розписуйтесь. Це значить два. Три.
Три.
Одна, дві, три. Так, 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 три. Три. Давайте далі.
А, все.
Жель, скажіть, будь ласка, номер телефону.
Йде, йде. Галочка, йди сюди. нуль дев'яносто вісім, дев'яносто сім, Сюди до мене.
Так.
п'ятдесят один.
другого червня дві тисячі двадцять четвертого року ми знову по Євгена Колісниченка біля колгоспного клубу колишнього. Минулого разу тут «Польський дім» видавав гуманітарну допомогу, і всім, кому не дісталося минулого разу, вони записалися, і сьогодні «Польський дім» продовжує е, роздавати гуманітарну допомогу. Всім телефонують, хто залишив свої дані, та роздають. Зараз ми зараз візьмемо коментарі у представників «Польського діму». За столом тут є депутат Овідіопольської селищної ради Віталіна Васильівна. Віталіна Васильівна, доброго дня.
Добрий день.
Розповісти нам подробиці вашої акції.
Наша акція проста. Ми вже неодноразово з нашими помічниками, це в нас всі волонтери, допомагаємо нашим мешканцям отримати гуманітарну продовольчу допомогу в зв'язку з тим, що сьогодні нелегкі часи, це в більшості своєї або люди похилого віку, пенсіонери, інваліди, ті, хто захищає країну або їх родини. Ну, по можливості, якщо можемо, то е, знаходимо будь-які благодійні організації, які готові нам піти на зустріч і надати цю гуманітарну допомогу, роздаємо її власними силами у вихідні дні, працюємо, щоб допомогти.
Стульчик мій де? Я шукаю.
Скажіть, будь ласка, а минулого разу багато людей отримали?
Минулого разу п'ятсот чоловік отримали допомогу, і на цей раз вже двісті записано, і у нас є список тих, хто ще родини, які ми захисникам та іншим їхнім родинам будемо видавати це.
Фамілія Коновалов. Я не отримав.
Додатково буде близько, знову-таки, десь близько п'ятисот допомог.
А, ну, я бачу, черги зараз немає. Ви щас...
Черги немає, ми попередньо нікому не повідомляли, тому що, е, щоб не було, по-перше, ажіотажу, а по-друге, були записані люди попередньо, щоб не було такого, що люди там втомлюються, довго чекають, тому тільки за
ноль шістдесят вісім, единица, восемьдесят шесть, восемьдесят четыре, тридцать шесть. Я нічого не взяв, ні кульочка.
Кульочек вам дадуть, ви думаєте, що?
попереднім записом
Ну, ви ще плануєте проводити
Я дуже вдячний за допомогу.
ми по мірі можливості.
Це вона допомагає, дуже вона допомагає. Моїй сім'ї,
Прошу.
Ну, трохи, да.
жіночці моїй, дочці, яка
Все буде добре.
Все буде добре, дякую вам.
все буде добре.
Україна переможе.
Так, е-
Да, перемога.
Слава Україні!
і якщо
Да.
Героям слава.
є, ну, є люди, які нам допомагають, весь час це у нас е, Руслан вже другий раз.
А у вас є якісь критерії тому, кому ви надаєте? Це...
В першу чергу це люди похилого віку, це інваліди, це е, захисники або їх родини.
Ага.
Це в першу чергу. Ну, якщо відноситься до пільгової категорії за будь-якими е, направленнями, то ми в першу чергу малозабезпеченим, які потребують люди.
Дякую за інформацію.